Техніка нанесення матеріалу Persia White. Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео ми наглядно вам покажемо і розкажемо, як наносити ось таке дивовижне покриття з ефектом мерехтіння. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття для стін. Про підготовку стін. Стіни ми зробили як підфарбування, перешпаклювали, перешліфували, світили боковим світом, світлом лампи, щоб не було ніяких задирів, царапин і таке інше. Далі ми взяли ось такий ґрунт-концентрат, розвели його один до п'яти з чистою водою та, використовуючи ось такий інструмент, це велюровий валик, великий, маленький велюровий валик та ванночка. Нанесли рівномірним шаром на весь об'єкт ґрунт-концентрат. Далі, зараз ми будемо після висихання на слідуючий день наносити кварц-праймер. Ми його будемо розводити на десять відсотків водою і також такими самими валіками рівномірно наносити в один шар на всі стіни на об'єкті. І це буде базовий шар для нашого декору. Обов'язковою підготовчою процедурою є проклейка об'єкта, запаковка вікон за допомогою скотча та плівки, запаковка підлоги. Якщо є профіль для натяжних, ми теж його запаковуємо, але зараз нема. Будуть двері прихованого монтажу і теж дуже ретельно проклеєн скотч. Ось можна побачити не ідеальну поверхню стін. Вони <clears throat> більш схожі як під обої, але матеріал Persia White дозволяє незначні шероховатості, тому що вона буде наноситись в два шари і всі ці нюанси перекриються. В нашому відрі сім з половиною кілограм матеріалу. Ми беремо такі кухонні ваги і наливаємо сімсот п'ятдесят грам чистої води і будемо розбавляти матеріал. Ось тут має бути сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят, ну нічого страшного. І для більш комфортного нанесення розбавляємо. Будемо використовувати звичайний невеличкий міксер для того, щоб перемішати все. Додаємо воду у відро. Тут якраз вона влазить. Зараз вимішуємо кварц-ґрунт.
На маленьких обертах, щоб він не ляпав. Ось така консистенція матеріалу в нас має бути. Він не зовсім тече, но і не густий. Більш така сметана. Обов'язково після використання одразу миємо міксер, щоб він був чистенький та довго нам слугував. Ми набрали матеріал у ванночку та в першу чергу беремо маленький валік, ретельно його розкатуємо і зараз будемо відводити нижню частину. Тепер беремо наш основний великий валік для нанесення. Також добренько вимочуємо його в кварцґрунті та віджимаємо. Починаємо нанесення. Починаємо від кута, рівномірно розкатуючи від самого пола до стелі. Використовуємо для зручності такий подовжувач для валіка, щоб не працювати з козликів, стрімянок і тому подібне. Витрата кварцпраймеру в один шар, одне відро сім з половиною кілограм, тридцять-тридцять п'ять квадратних метрів. Зараз ми будемо тонувати наш матеріал. Це Persia White. Ось такий колір має матеріал від виробника. Це біла база. І будемо використовувати для тонування два тонери. Це сто один та сто вісімнадцять. І використовуємо інсуліновий шприц. І в нас така пропорція: на кілограм матеріалу ми додаємо сто вісімнадцятого тонеру нуль цілих два кубіка і сто першого нуль нуль шістдесят шість. Вимішуємо ретельно матеріал, щоб ніде не лишилось пігменту, і дивимось на наш колір. Ми затонували наш матеріал Persia White, і для нанесення ми будемо використовувати ось такі венеціаль-, венеціанські шпателі. Це може бути малка двісті вісімдесят міліметрів, двісті сорок довжиною і ось такі шпателі. Це може бути сто п'ятдесят або сто чи сто двадцять міліметрів. Обов'язково, е, при собі мати чисту вологу ганчірку для того, щоб постійно протирати інструмент. Зараз ми наносимо матеріал, який ми попередньо розбавили ще водою на п'ять відсотків. Ось така консистенція в нього. Нанесення дуже просте. Ми укладаємо матеріал на зерно, постійно освіжаючи край. Краще працювати у двох чи у трьох на великих об'ємах. Наносимо хаотично, не лишаючи насічки. Перший шар, просто задача перетягнути рівномірно стіну матеріалом, не допускаючи пересихання краю. Рухаємося хаотичним краєм. Ось такі рухи.
Прибираємо насічку. Ось так ми рухаємось вздовж стіни. Робимо ось наш хаотичний край в нанесенні і рівномірно проходимо від кута до кута. Ось завершується нанесення першої стіни. Ми одразу починаємо стикуватись і наносити другу стіну. Стик робимо максимально акуратний. І таким же хаотичним краєм йдемо іншу стіну. І так працюємо повністю по периметру кімнати. Наносимо перший шар. Ось ми перейшли і на третю стіну. Можете побачити, як рівномірно відблискує матеріал. І нанесемо знову ж таки хаотичним краєм. Ось ці білі місця від шпаклівки, вони повністю перекриваються. Можна побачити, і це за один шар, і цих п'ятин вже не видно. Тепер завершуємо останню четверту стіну. Стикуємося з нашою першою стіною, яку, яку ми починали. І на цей об'єм, тут приблизно до сорока квадратних метрів, ми витратили годину. Наносили у трьох. По розходу матеріалу приблизно пішло шість кілограм. Зараз будемо наносити другий слой матеріалу Persia White. Ми на цей раз її розбавили більше водою на приблизно вісім відсотків і отримали ось таку консистенцію. Вона більш текуча, її можна легко втирати в стіну. Ми додатково будемо використовувати е, такий ліхтар для формування малюнка. Інструменти ті ж самі, основний та допоміжний шпатель і обов'язково чиста ганчірка. Ми починаємо нанесення, починаємо від кута, працюємо удвох, два майстра, тобто два майстра наносить і третій формує. Можна працювати просто удвох. Один наносить, інший формує малюнок. Цей шар робимо мінімальним на величину зерна і одразу його ущільнюємо. Зараз переходимо до формування малюнка. Нанести приблизно три-чотири квадратних метри і чистою кельмою, постійно протираючи, малюємо хаотичний розкидистий малюнок, не лишаючи ось таких рубців. Тобто ми постійно їх перекриваємо.
Потім боковим світлом ми ще посвітимо на стіну і остаточно приберемо якісь напливчики, які, якщо вони лишаться. Ось так виглядає малюнок. Легкий, хаотичний та розкидистий. Рухаємось, не зупиняючись, освіжаємо край завжди, наносимо і верх, і низ одночасно. Тут можна побачити вже сформований малюнок. І наносимо матеріал так само, як на перший шар, хаотичним краєм. Ми повністю закінчили нанесення матеріалу Persia White. Ось що в нас вийшло. Такі дивовижні, буквально повітряні стіни з ефектом такого сяючого мерехтіння. Зробили всі стіни, віконні відкоси та двері скритого монтажа. Шикарно, стильно та дуже практично. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, і ми будемо відповідати на ваші запитання. На все добре!